Що ж, друзі, привіт! Сьогодні виїхав на рибалочку, на човні. Попробую на поплавочку, удочку. Ось такі в мене Squadron Flow Bolo вудки, 5-метровочка з тестом до 12 грам. Ну, вони в мене вже давно, на них я багато переловив ляща, карася, плітки і всякої риби. Котушечки Ренк. Ось такі. А які вони? Це, по-моєму, трьохтисячка. Так, трьохтисячка. Трьохтисячки. Котушечки такі. Ось о, звичайна оснасточка, поплавочок, грузик, поводок, крючочок. Будемо ось так ловити. Ну, якщо що зовсім не получатиметься нічого, то у мене ось є <laughs> ось із старого спінінга я зробив таку вудку з боковим кивком, бортова, щоб прямо із борту ловити. Можливо, подивлюся, взяв підводну камеру і подивлюся у корчах. То тут є дерева, ті, що впали в воду, і у них, можливо, там карась, лящ, не знаю, може плітка, плоскирка там. Ну, що буде, попробую. По прикормочці я вже замішав на березі, зараз ви побачите, що я замішав. <laughs> Так що ось так. Поїхали, випліваємо, будемо ловити. Друзі, не забуваємося задонатити на Збройні Сили. А то мені тут в коментарях один написав, каже, що ти виставляєш відео, таке в країні твориться, та ще й якісь донати собираєш. Ну це вже зовсім, я гадаю, я там теж знаю ситуацію, <laughs> дивлюся новини і всяке таке. Але хто, як не ми, допоможемо нашим Збройним силам. А саме, друзі, я в кожному відео повторюю, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Повторюю кожен раз, що до мене ще весною звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі кілька майстерень по збору FPV дронів. Ну, якби потрібно на комплектуючі кошти, тому що, щоб собрати з комплектуючих, виходить на порядок дешевше, чим купляти уже готовий виріб. Так що не будьте байдужими. Посилання на банку Монобанка буде зразу в описі під відео. І номер карточки, кому як зручніше. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців. І ще, друзі, що б там не творилось у нас в Україні, а захищати країну треба. Різні в нас, бачите, такі люди є. Але Допомагаємо. Ці кошти йдуть напряму, там ні на які фонди, ні на які посередники. Я не маю взагалі ніякого відношення до цих коштів. У мене просто тільки посилання. Так що, друзі, ось так, допомагаємо.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
По прикормочці. Тут ось у мене знайшов <laughs> трошки остатки. Ось така ось карась. Часник серія Pro від Flagman. Висипаємо. Там у мене ще попередньої залишилось трохи. О. Так, оце. І ось у мене, ай, миші проїли, проїли миші, треба її використати. Зараз покажу, яка. Де вони проїли. Це фідер шоколад, теж серія Pro від Flagman. О. Оце таке у нас буде. І. Так, це сюди. Зараз ми заберемо. І ось таке домашнє варево, пшоно і половинки гороху. Оце теж сюди. О, оце ми замішаємо і оце буде сьогоднішньою нашою прикормочкою. Я гадаю, буде досить таки непогано. Я ще сюди додав грам 50 олії соняшникової жареної, пахучої. Ось так. Оце таке буде. Так що зараз будемо запливати і кормитися. Так, друзі, переїхав. Попробую верховода половити. <laughs> Хлопці на фідера он сидять, кажуть ноль. Та я бачив, нічого не витягують. Ну, я раз, раз приїхав уже, то треба і на те, і на те попробувати. Ладно. Прикормим. Прикормку ж треба викидати.
Щось диба, диба. О, щось є. О, ей, яка гарна плітка. Гарна, дивіться. <laughs> Навіть і непогана. О, бачите. Так що це вже щось. На опариша клюнула досить таки і непогана пліточка. Ну, пліточок ми брати не будемо. Нехай ще вони до зими підростають. Нам би лящик, карась. Нема. Ага. Опа. О! <laughs> Красноперочка. <laughs> Ось така. На опарика. Так, а як нам би зняти цей грузик? Попробувати на черв'ячка зараз закинуть. Ну, тут мілко, друзі, тут 1,5 метра глибини всього лиш. Попробуємо зараз на черв'ячка ще. Об'їло чи що вже? А, вже об'їло. Бачите, пусто. Так, зараз треба мені якось аби убрати оцю дробинку, а як її убрати? О, буде тепер. А ну, сама ось така овсинка.
Маленького черв'ячка чіплять. Я трошечки прикормочки кинув сюди. Небагато. Опа. Щось єсть. Ого. <laughs> Ось дивіться, яка риба. <laughs> Ось. Ой. Уже ж скоро зима, друзі, треба трошки тренуватися до зимньої рибалки. О, тут уже об'їло все, а я ловлю. <laughs> Маленького черв'ячка почепить. Опа, есть. <laughs> А це пліточка, бачите. <laughs> Живчики. <laughs> Ось так. <laughs> Цікаво погратися. Лящі, карасі надоїли вже. Ну, завжди збивається оця дріб'язок, ховається. Мабуть, об'їло. Ні, ще є. О. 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 <laughs> Яка я вже більш-менш красноперка. Це краснопірочка. Ой, бачите яка. <laughs> Цікаво. Тоже цікава рибалка, а чого б і ні. Посидіть отут, забратися в оці дерева, коряжник, оці кущі. Хлопці вон сидять, кажуть, зранку трошки проклюнуло на фідер. А щас ні.
Ага, і єсть. Бачите. Красноперочка вище клює. Ну, вона більш поверху ходить. Десь так. <laughs> Потихеньку. Ех, торка потроху дрібненьке. Ага. Оп, ех, зійшло. <laughs> Сход. Ого. О, о, опа. <laughs> Ех, отпала. <laughs> Опа, ага. О. Ей. Ти, блін, одервав. Забувся, що тут жилка тоненька. Обірвав. Ну, можна, в принципі, гачок прив'язати. <laughs> Так що, друзі, ось така рибалочка. Не дуже, але цікава. І, ну, на поплавочку не вийшло половити, спіймав тільки одну пліточку. Ну і трошки посмикав, поки обірвав мармишку. Тут у завалі дерево лежить у воді. Красноперочка, пліточка, плоскирочка. Ну нічого, наступного разу буде краще. Можливо, поїду вниз ось на карася. Ну, буде видно. Якщо щось буде, щось упіймаю, ви, звичайно, це все побачите. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!